Все не входить, але я повністю викройку розрахувала і ось так по ній працюю. Це ромб, виходить, з BRUNELLO CUCINELLI, як ви бачите. І певні свої корективи я повносила, щоб у мене класно вийшла робота. Звісно, хто бажає, будь ласка, робите собі скрін. Хто захоче повністю викройку, тобто верх, низ, повністю розрахунок, я згодом покажу, як вона виглядає ціла, тобто повністю готовий виріб в плані самої викройки. Тому будемо спілкуватись і, можливо, вам це сподобається. Зараз ще раз нагадаю, що я починаю в'язати і хочу вам показати саме ось цей початок, як я починаю, з яких петель, з якої кількості петель, щоб у вас ось так класно виходили саме всі чітко виражені, як правильно сказати, ромби. Саме ромби.